двадцятого квітня Конгрес США ухвалив законопроєкт, що передбачає допомогу Україні. Цього дня чекали майже півроку як самі українці, так і європейці. Адже через внутрішні політичні моменти в Америці ухвалення законопроєкту затягувалось. До того ж, за цей час Україна вистояла і показала, що готова продовжувати боротьбу за свою незалежність.
Нас фактично випробували. Так само, як випробували в лютому, березні, квітні двадцять другого року. Всі думали, що Україна провалиться, так само, як зараз, що без американської допомоги Україна не витримає. Але вже квітень, вже скоро травень, Україна тримається. Україна ніяк не хоче ставати Афганістаном, продовжує боротися навіть без американської допомоги, Європа нарощує допомогу.
Проте очевидно, що безкінечно ця боротьба без американської допомоги тривати не могла б. І Україна вже за останні півроку втратила деякі території та надважливі об'єкти енергетики. Тому зміна риторики консервативних республіканців на користь України та надання Америкою пакету допомоги кардинально впливає на хід російсько-української війни.
Ті ж самі атакамси на сто шістдесят кілометрів, на триста кілометрів. Це означає, що ми зможемо вибити зараз командні пункти, системи П П О, аеродроми противника, склади з боєприпасами, логістику, скупчення особового складу, все, все те, що треба зараз нам знищити, щоб, по-перше, знизити наступальний потенціал противника і, по-друге, планувати свої наступальні операції. Адже в обороні, стоячи в обороні, ми не доокупуємо нашу територію, а в принципі в цьому полягає наше завдання.
Пакет допомоги США розрахований на майже шістдесят один мільярд доларів. На військовий напрямок передбачено близько п'ятдесяти мільярдів, майже вісім мільярдів на економічний сектор, але як позика. Втім, їх згодом можуть списати, та й хвилюватись про, так би мовити, кредит не варто, вважає Михайло Самусь.
Ніхто не буде з країни, яка після війни оговтується, брати якісь вісім мільярдів. Звісно, це будуть брати жертви, а жертвою буде Росія. Бідна жертва, бідна Росія, яка програє цю війну, ми її розтягнемо і розвалимо, і знищимо. А все, що погано лежить, ми просто використаємо для відновлення України і для покриття тих витрат, які зараз понесли наші союзники.
З головних проривів в пакеті передбачено, що США мають передати Україні ракетні комплекси «Атакамс» саме дальньої дії, які раніше не передавались. І головне, в аргументації до цієї вимоги вказано, що ця зброя потрібна для того, щоб допомогти Україні у самозахисті та для досягнення перемоги над Російською Федерацією, що чітко визначає партнерську позицію США по відношенню до України.
I think pr- providing lethal aid to Ukraine right now is critically important.
Я думаю, що надання допомоги Україні саме зараз критично важливе.
I really do. I really do believe the intel and, and the briefings that we've gotten that Xi, that, um, that I, I believe Xi and, and, and Vladimir Putin and, and Iran really are a nexus of evil.
Я дійсно вірю інформації та брифінгам, які ми отримали. Я вважаю, що Сі Цзіньпін, Володимир Путін та Іран справді є віссю зла.
I think they're in coordination on this. I think that Vladimir Putin would continue to march through Europe if he were allowed.
Я думаю, що Володимир Путін пройшов би маршем через Європу, якби йому дозволили.
I think he might go to the Balkans next. I think he might have a showdown with Poland or one of our NATO allies.
Я думаю, що наступного разу він міг би піти на Балкани.
Я думаю, що він може мати конфлікт з Польщею або одним із наших союзників по НАТО.
To put it bluntly, I would rather send bullets, uh, to Ukraine than American boys.
Я б краще відправив кулі в Україну, ніж американських хлопців.
My son is gonna begin in the Naval Academy this fall.
Це не гра, це не жарти.
This is a live-fire exercise for me, as it is so many American families.
Ми не можемо тут грати в політику. Ми маємо зробити правильні речі.
This is not a game. It's not a joke. We can't play politics with this. We have to do the right thing.
Вигідний пакет допомоги і для самої Америки, адже те озброєння, яке буде передаватись Україні, заміщуватиметься новим і, відповідно, виготовлятиметься на заводах США. Про це в своїй заяві наголосив міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін.
Цей закон також є важливою інвестицією в майбутнє Америки. Забезпечивши приблизно п'ятдесят мільярдів доларів США, які надійдуть безпосередньо в нашу оборонно-промислову базу, цей законопроект створить хороші робочі місця для американців у більш ніж тридцяти штатах, навіть якщо він зміцнить довгострокову безпеку США. Цей закон зробить Америку більш безпечною та збереже життя. Ми знову побачили, що негаразди нашого часу лише погіршаться без сильного, стійкого керівництва США для просування наших основних інтересів безпеки.
Після голосування двадцятого квітня в Конгресі законопроєкт ще мали ухвалити двадцять третього квітня у Сенаті. І рішення прийнято. Переважна більшість проголосувала «за». Тож найближчими тижнями американське озброєння відправиться в Україну. Вікторія Гребенюк, підписуйтесь на YouTube канал Т В сім.